Вітаю всіх виноградарів-початківців. З вами знову Роман на каналі Виноград для початківців. В даному відео хочу вам показати, як я роблю ловушки, які використовую проти ос. Зараз вже починає ягода набирати колір. Там через 3 тижні вже будуть достигати ультраранні сорти винограду, і треба їх захистити від ос. Бо оса такий шкідник, яка псує ягоду. Хочу вам показати один із методів, що я роблю, які я роблю ловушку. Беру звичайну пластикову бутилку, ножик, беру, розрізаю зверху бутилочку, беру шило, роблю отвір. З одної сторони отвір і з другої сторони отвір. Ось така у мене проволока. Тепер потрібно сюди залити бутилку сироп солодкий, якесь варення старе. Дані паски потрібно використовувати не в кінці сезону, коли починає дозрівати виноград, а на початку літа. Тому що якщо поблизу винограду є оси, то на протязі там 3 місяців дані пастки зловлять вам майже всіх ос, які там будуть знаходитись там поблизу там 3-4 кілометри від вашого винограда. От. І вони будуть тоді ефективні. А якщо ви пастки поставите тоді, коли вже починає виноград набирати цукор, вони будуть не такі ефективні. Оса сюди буде залітати, але також оса буде шкодити вашу ягоду. Так що не забувайте, розставляйте паски на початку літа. І ви побачите, скільки ос багато і шершнів будуть сюди попадатись. Надіюсь, що дане відео вам буде корисне. Користуйтесь, підписуємось на канал, ставимо лайки.